З 1 січня вводиться нова система реєстрації права власності на нерухоме майно. Оформляти спадщину або купівлю-продаж майна будуть нотаріуси та державні реєстратори на підставі заяв громадян. Вони прийматимуться у будь-якому випадку, крім несплати державного мита. Заява на реєстрацію права власності з нового року коштуватиме 119 гривень, на обтяження та інші види реєстрації – 51 гривню. До того ж, свідоцтва про право власності надаватимуться без рішення виконкому. Як працюватиме нове законодавство на практиці, роз'яснювали юристи начальникам управлінь міської ради.
На сьогодні, коли займалися цим БТІ, попередньо у нас була створена комісія, засідала, розглядала ці питання про видачу по свідоцтва на право власності. Потім приймалося рішення виконкому. І на підставі цього рішення МБТІ видавало свідоцтво на право власності. З 1 січня ця функція відпадає, тобто юридичні особи, фізичні будуть право звернутися безпосередньо вже до цієї служби.
Весь пакет документів потрібно буде подавати в новостворену реєстраційну службу. В єдиному реєстрі будуть всі дані до 2013 року та після, до яких матимуть доступ і нотаріуси, і державні реєстратори. Це дасть змогу зекономити і час, і нерви, впевнені юристи.